Journey – це більше, ніж просто гра. І особисто для мене це мистецтво, а також вершина медитативних інді. Аве! З вами Лєра, і сьогодні поговоримо про Journey. Світ взагалі міг не побачити цю гру, тому що студія стояла на межі банкрутства, бо до того вони випустили два, ну, посередніх тайтли не дуже успішних. Хоча після успіху Journey вони почали продавати, звісно, краще. І команда розробників сіми людей вигадали ідею, яку ми з вами побачили в кінцевому результаті. Sony то сподобалось, і вони вирішили спонсорувати. І так до кінця розробки команда зросла до вісімнадцяти людей. І вони постійно відстроковували дату релізу, але Sony, в принципі, йшли на поступки, а розробники хотіли довести гру до того ідеалу, який вони вбачали. І що саме цікаве, Journey – це не просто якась медитативна інді з купою своїх там особливостей. В першу чергу, це багатокористувацька гра. І чесно, я дуже здивувалась, коли це дізналась. Адже коли я проходила гру два роки тому, я думала, що усі ці персонажі, які допомагають мені вирішувати головоломки, проводять по вірному маршруту, це не більше, ніж ен пі сі, які рандомно з'являються і допомагають, якщо ти трошечки затупив. А як виявилось, це реальні гравці. І я грала вперше два роки тому. І навіть тоді були люди, які мені допомагали з моїм шляхом. І саме цікаве тут те, що навіть після релізу, який відбувся у дві тисячі дванадцятому році, гра досі користується попитом. Там і досі є люди, які заходять для того, аби помандрувати піщаними дюнами, віднайти свій шлях та спокій. Ця гра має високу реіграбельність. У ній немає голосового чи текстового чату, ви ніколи не дізнаєтесь нік гравця і, певно, до якогось моменту, як і я, не будете навіть здогадуватись про існування інших людей поруч із вами. Але це був першочерговий задум Journey. Це кооперативна, нетоксична гра, де комунікація відбувається через спеціальні символи в самій грі. І навіть головний герой тут виглядає так, як має виглядати. У перших концептах у нього були руки, планували додати мобів та зброю, якою ви будете їх винищувати. Але потім розробники зрозуміли, що це не та суть, яку вони хочуть передати, і що надання великої свободи гравцям перетворить їх шедевр в щось незрозуміле та дуже хаотичне. Тому Journey вийшла така, як вийшла, а ГГ без ручок. Сумно. І ось цей емоційний зв'язок з вашими компаньйонами, що дорівнює абсолютно рандомні люди в вашому житті, або є просто головним героєм, якщо ви все ж обрали шлях самотності, є не просто якоюсь додатковою функцією, а основою всього цього досвіду. Гра зроблена так, що вона дає вам вибір. Ви хочете пройти свій шлях самостійно чи розділити його з незнайомцем. Цей вибір простий і часто робиться на підсвідомому рівні, адже що при першому, що при другому проходженні я взагалі не надавала значення тому, як я буду проходити гру або з ким. Я все робила на рівні інтуїції та відчуттів. В цій грі немає багато елементів, багато структурного сюжету чи просто купи персонажів, мобів, локацій. Дизайн гри, він підтримує весь цей мінімалістичний підхід до кожного елементу гри. Пустеля, через яку проходить наш головний герой, спочатку може здатися порожньою, але насправді вона наповнена сенсами і прихованими деталями.
Кожна будівля, руїна або скеля, вона має свою мету і важливість. Тут немає зайвих елементів, які будуть вас просто відволікати. Кожен аспект гри спрямований на підтримання атмосфери, і він сприяє зануренню в світ Journey. Як казав сам розробник, вони використовували принцип японського саду, тобто, коли ти дивишся і вже більше нічого не можеш прибрати, значить, це є ідеал. Адже саме такий підхід дозволяє гравцям зосереджитись на дослідженні та роздумах, але не таких бездумних, як це відбувається в open world іграх. Для мене Journey досліджує дуже універсальні теми. Це і самопізнання, і трансформація, і якийсь духовний пошук себе. Ці теми відображені в самій структурі гри. Подорож пустелею стає такою собі метафорою на людське життя, де кожна подолана перешкода символізує ваше якесь внутрішнє зростання. А скеля, яку ми бачимо постійно протягом усієї гри, відображає ту кінцеву мету, до якої ми прагнемо, і яка завжди стає тим орієнтиром, щоб розуміти, чи правильно ми рухаємось. І ось цей рух вперед, незважаючи на усі труднощі на шляху, є символом нашого власного прагнення до чогось вищого і важливішого. І, напевно, те, що мене завжди чіпляло в Journey, це гарантія дійти до цієї кінцевої мети. Адже в житті, на жаль, бувають моменти, коли, незважаючи на усі старання та намагання, ціль може бути недосягнута. Хоча і тут Journey несе інший філософський урок. Часто шлях до цілі цікавіший і важливіший за саму ціль. Музичний супровід, який ви чуєте на фоні цього відео, створений композитором Остіном Вінторі. І він відіграє важливу роль у формуванні емоційного досвіду під час проходження Journey. Музика тут адаптується під дії гравця. Коли ви переживаєте спокійний момент, вона така гармонійна, спокійна, аби ви зливалися з зовнішнім світом. Але в напружені моменти вона додає інтенсивності, аби ви зрозуміли всю важливість даного етапу. Journey поістині видатна гра, бо вона резонує з тими струнами душі, які дуже важко зачіпати. Вони дуже підсвідомі та інтуїтивні, але у неї це вдається. Під час плейтесту ще до релізу гри пограло двадцять п'ять людей. Троє з них заплакали. І якби я була в числі цих людей, я би теж плакала. І це не через те, що шкода головного героя, або тут такий проникливий глибокий сюжет, який ранить вас за ці півтори-дві години проходження. Ні, просто кожному Journey відгукується по-своєму, і в різні етапи життя ви будете переживати різні емоції. Мені Journey давала необхідну паузу та видих перед великим та важким забігом. І я реально отримую задоволення від того, що ця гра викликає абсолютно різні емоції від того етапу життя, в якому ти її проходиш. І саме тому реіграбельність цього проекту, ну, <laughs> важко переоцінити. Вона не буде давати прям нового ігрового досвіду, ви по-новому на килимках не почнете літати, але неважливо, повернетесь ви до Journey через декілька місяців, років чи може століть, вона буде шукати шлях до вашої душі.
і обов'язково його знайде. Цю гру можна інтерпретувати як таке духовне паломничество, але це правда, адже кожен ваш крок він важливий, а кожна зустріч навіки залишить слід у вашій подорожі. Journey розкриває ті сенси, на які зазвичай забивають ігри. Вона не намагається вас здивувати графікою, складним сюжетом чи просто чим ще можуть там дивувати нас сучасні ігри. І якщо я її перепройшла через два роки і зробила це відео, то я думаю, це точно те, що вам варто пограти. Аве!